Усім привіт! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Знаходжуся я на лісовому ізольованому облітнику для маток Buckfast еф нуль. Сьогодні я займаюся відбором бджоломаток та ослаблюю нуклеуси, в яких вони облітувались, тому що нуклеуси заселялися на дві рамки печатного розплоду, хорошо обсиджених бджолою. І в даний час вони займають п'ять-шість рамок, хорошо обсиджених бджолою, плюс вони піднесли мед і їм мало місця. Тобто в деяких нуклеусах вони навіть потягнули там язики, в яких місцях це було можливо, позаліплювали. І ось такою роботою я зараз займаюся. Зараз я вам покажу, як я це роблю, і заодно наглядно подивитись. Ще багато кого цікавить, що в нас по акації. Акація цвіте, вже перейшла свій пік, але погоди як і не було, на ню так і немає. Похмура погода, холодна погода. Були багато днів таких нельотних, коли вона цвіла, тому результат буде дуже поганий, можна сказати, підтримуючий взяток в цьому році з акації. Тому що вже їй залишилось недовго цвісти, можливо там чотири-п'ять днів, тому що вона вже обсипається. І вже навіть якщо і погода включиться, то якихось таких результатів з неї не буде. Ще були запитання, який обліт в цьому році бджоломаток, чи хороший, чи поганий. В мене на даному облітнику бджоломатки попали якраз під хорошу погоду, і обліт десь вийшов вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Тобто доволі хороший, тому що кожного року відбувається це по-різному, і буває так, що попадають під погану погоду, і обліт там буває шістдесят відсотків, інколи навіть п'ятдесят відсотків. Ну, в середньому в мене обліт десь, я вважаю, хороший для себе, це відсотків сімдесят. Тобто, якщо не нижче сімдесяти відсотків, то це доволі хороший обліт. Тому ось такі справи. І зараз я вам покажу, разом розберемо один карман, подивимося, яка в ньому ситуація. Тобто карман — це є нуклеус. Це відділення в лежакове. Я його називаю або карман, або нуклеус.
Значить, коли ослаблюю, забираю або рамку з печатним розплодом одну і підставляю одну е, суш, або забираю медову рамку. Де дуже сильний, забираю одну медову рамку і забираю одну рамку з печатаним розплодом. Ось таке ослаблення я проводжу. Е, Кармани в мене на шість рамок. Ну і подивимося, що в даному кармані. Відкривався цей карман, коли провірявся, чи почала сіяти матка. А в даний момент я відбираю матки, провірені на печатний розплід. Якщо є печатний розплід, дана матка відбирається. Ось такий печатний розплід в даній сім'ї чи нуклеусі. Е, Взагалі приблизно матки переходять в цю сторону, тобто засівають від, скажімо, від стінки і йдуть на світлі рамки, бо їм вже немає на темних де сіяти. Тому я взагалі шукаю там маток, але просто наглядно хочу вам показати даний карман, тому розбираю його повністю. Ось такий розплод. В деяких карманах вже рамки повністю засіяні, запечатані є. В даному ось такі, ось такий розплод, скажімо так. Погода сьогодні похмура, холодна. Крайня рамка це є медова. Мед кристалізований, тогорічний. Ось слідуюча рамочка, також починають печатати.
Значить, з цієї партії вільних бджоломаток немає. Ще буде одна партія. Приблизно будуть матки провірені на печатний розплід десь десяте п'ятнадцяте червня. Матки дані з паспортами та ополітками. Ось знайшов я матку. Зараз вам постараюсь її показати. Ось дана матка. Такі матки повністю жовті, тільки кінчик черевця темний, бджола жовта. Ось дана бджоломатка. Зараз я приклею її аполітку і буде вона готуватися ввечері до відправки. В кармані ще залишається одна медова рамка, зараз я вам її постараюсь, ну вже не буду її витягувати. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!